Всім привіт! Продовжуємо розвиватись на карті Новодніпровка і, як ви бачите, в прицепі в мене вже наш ячмінь. Змолотили його мені буквально вчора, давайте вам покажу наш город. Я не знаю, що з ним зробити, напевно, потім відвезу і продам, тому що нема зараз де зберігати. Ось на нашому городі залишилась солома, я думаю, її е, затюкувати і ще гроші за тюки отримати, і буде вдвічі нам прибуток. Ну, побачимо, якщо буде на це час. Так, давайте бистренько біжимо додому. І зараз будемо їхати в місто, тому що мені запропонували попрацювати на хлібзаводі, точніше на зілу, який розвозить хліб. Потрібно буде відвести в наш магазин і в сусідньому селу магазин е, два поддони з хлібом, наскільки я пам'ятаю. Так, сідаємо, виїжджаємо. Потрібно буде ворота закрити, включимо світло відразу. Все, сідаємо в машину і направляємося в місто. Якщо вас теж зацікавила ця карта, то в описі я залишу ссылку на донат, на який ви можете закинути десять гривень, а може й більше, хто стільки може, і ця карта вийде в общий доступ, коли буде одинадцять тисяч гривень. Тому долучайтесь до збору, і ця карта вийде якомога швидше, і всі зможуть на ній пограти. Вже доїхали до моста, і місто вже он видніється. Можна тут, звичайно, зрізати по такій польовій дорозі, але ми цього робити не будемо, тому що ми ж на машині і доїдемо досить швидко. Ще потрібно заїхати нам на мукомольню. Давайте проїдемо. Так, ось тут цей поворот. Зараз повернемо. І тепер сюди повертаємо, щоб швидше доїхати, щоб не давати круг. Так. Десь тут вже вона повинна бути, ця мельниця наша. Так. Акуратненько, тут желізні переїзди. Це школа, я так розумію. Так, тут десь базар ще є. Проїжджаємо. Так, тут закриті ворота, потрібно відкрити. Давайте відкриємо. Можливо, машину залишити десь тут, але заїдемо на територію, щоб ніхто не вкрав або щось таке не зробив. Поставимось тут. Да, отут, отак, щоб не мішало нікому. І ось на цьому зілу нам треба буде зараз відвести борошно. Давайте сідаємо, зразу в нього запускаємо. Нехай прогрівається трохи. Ось такий зілок. Тут у нас вже завантажено борошно, перевіримо, чи все працює. Начебто все. Так, закриваємо двері наші. І потихеньку будемо вже направлятися до хлібзаводу. Так, виїжджаємо. Ворота, напевне, теж закриємо, вони ж до нас були закриті. Так.
І зараз направляємося на хлібзавод. Він знаходиться тут недалеко, тому це дуже зручно. І щоб вам теж зробити хліб, потрібно просто привезти сюди води, зробити борошно, привезти на хлібзавод воду й борошно, і буде вам готовий хліб, який ви зможете продавати по місцевим магазинам. Десь тут він близько, потрібно через все місто проїхати, і ось він уже є. Так, включимо аварійку, тому що тут теж закриті ворота. Відкриваємо. Заїжджаємо тепер. Зараз потрібно буде, щоб розвантажили нам борошно, і тоді вже цією машиною або другою, я не знаю, напевно, цією завантажитись вже хлібом. Так, відкриємо ворота, точніше двері заглушимо, і зараз я піду спитаю, що далі робити. Ну що ж, борошно розвантажується, мені сказали просто взяти другу машину, тому що це спеціально для борошна, а ті для хліба. Зараз розвантажиться борошно, ми її припаркуємо в ряд і... Так, там вже все розвантажило. А, ще один не розвантажився, давайте почекаємо. Все, все розвантажилось, закриваємо двері, припаркуємо її зараз, візьмемо другу машину, завантажимося хлібом і будемо направлятися вже в сусіднє село, а потім і в наше. Так, все. Глушимо, візьмемо цю першу. Вони, в принципі, такі само, просто кузова для чогось определенного. Так. Відкриваємо двері. Зараз отак акуратненько під'їдемо. І будемо вже завантажуватись хлібом. Два поддони е, в наш магазин і два поддони в той магазин. А, ні, тут не два поддони, я переплутав. Тут більше поддонів має влізти. Три, да. Так, все. Давайте сідаємо. Все завантажились. Так, вмикаємо світло і будемо відправлятися. Так, тут акуратненько треба, тому що не треба знести цей стовп. Ворота, напевно, не будемо закривати, тому що ми ще ж вернемося. І ми доволі швидко приїдемо. Головне не заблукати, тому що до сусіднього села я дорогу пам'ятаю досить погано. Виїдемо десь тут. Е, да, аж в самому кінці. Отут, де ми і виїж... заїжджали, точніше. Так. Пропустимо всі машини. Тут о, давайте перед газелькою швидко виїдемо. І все, будемо направлятися в сусіднє село.
Ну що ж, приїхав я вже до першого магазину в сусідньому селі. Зараз давайте сідаємо в наш ЗІЛ і будемо розвантажуватися. Ось сюди треба отак під'їхати. Зайдемо передом ось сюди так. До дверей відкриваємо двері. Здаємо назад. Так, і розвантажуємося. Напевно, заглушимо, вимкнемо світло, щоб не палився бензин. І нехай розвантажується, а ми трошки почекаємо. І отакі вставки, де я їду, я буду просто підставляти музику, щоб не було так скучно. Так, перший поддон вже розгрузили, другий теж є, і чекаємо поки третій, і будемо відправлятись назад в місто, щоб завантажити останню машину, і будемо їхати вже в наше село. Так, сідаємо, закриваємо двері, запускаємо. Так, і будемо відправлятися по тій самій дорозі. Так, тут машини пропустимо всі. Виїжджаємо. Щось летить чи їде. Поїхали. Тут теж село досить красиве, але мені наше більш подобається. І тут така калюжа, я думаю, я тут навіть застряну, тому що зілку тут важко проїжджати. Тут ось можна купити техніку собі, доволі різну. Так, повертаємо, пропустимо, теж везе хтось хліб. Виїжджаємо, вже замарали, потрібно буде заїхати додому помити, тому що ми ж брали чисто. Давайте обженемо його, тому що їхати за ним, він, напевне, завантажений, а ми пусті, тому сенсу за ним тягтись нема. Тут також ось є заправка, можна ще заправлятися е, там, де бригада в нас. Так, тут ось стела Новодніпровка. Як ви бачили, тут є базар, зараз, може, зупинимося коло нього. Ось тут базар, центральний ринок. Тут ось рибу десь там ловлять. Там, до речі, можна й набрати води, тут вічний вогонь, автовокзал. Ну, доволі все розвинуто і продеталізовано. Поїхали далі, тому що треба бистренько відвести все, щоб хліб не засох або не охолов. Так, проїжджаємо. Ну, на такому зілку доволі при- приємно все робить, тому що він е, керується досить легко, та й, в принципі, їде теж досить приємно. Де тут наш хлібзавод? Включаємо поворот.
Так, повертаємо. Під'їжджаємо аж сюди, відкриваємо двері і завантажуємося. Вимкнемо двигун і почекаємо, поки все завантажиться, і будемо направлятись вже в наше село. Ну що ж, приїхав я вже до нашого магазину. Тут потрібно буде заїхати задки, тому що ось точка для вигрузки ось так розташована, тому заїдемо зараз задки, так буде зручніше. Зараз подивимося, щоб ніхто не їхав і щоб людей не позбивати. Давайте включимо аварійку. Так, виїжджаємо. Все, здаємо назад, тут ми проліземо. Должні. Так. А тут як вивернуть нам? Треба було... Так, давайте зараз візьмемо чуть сюди. І будемо тут, о, ось так заїжджаємо. Все, відкриваємо двері наші. І вивантажуємося. Нехай буде заведене, я думаю, це буде досить швидко. Тут десь музика у нас грає. Так, подивимося, вже мають розвантажити. Тільки один поддон розвантажили. Ну, нічого страшного, тоді заїдемо до нас додому, помиємо його і будемо відправлятися вже на хлібзавод. Точніше на... Це ж на мельницю, що треба заїхати за нашою машиною. Ну, побачимо тоді, як ми зробимо. Можливо, пішки доведеться пройтись. Так, все розвантажилось. Виїжджаємо акуратненько звідси. І направляємося до нас додому. Наверно, під'їдемо на задній двір. І через фірточку протягну шланг і помию. Так, включаємо поворот. Подивимося, чи ніхто не їде, тому що тут траса досить жива. Керхер наш. І починаємо мити. Ну, тут під крилами тільки і трошки кабіна, але все-таки неприємно здавати таку машину, тому що ми брали її чисто. І трошки будку сполоснем. Так, все. Сідаємо, запускаємо, здаємо назад і направляємося вже до нашої машини.
Забрав я вже свою машину, зіла залишив там, мені сказали, що так можна, потім його хтось забере. Давайте закриваємо двері. Ну, а якщо вам понравилось це відео і ви хочете більше відео з якимось производствами, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я буду робити більше таких цікавих відео. На цьому дякую, будемо завершуватися. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.